Мої вітання всім глядачам програми «СпортPRO». Цього тижня ми підбиваємо підсумки гандбольного сезону у жіночій суперлізі України, а також у Кубку України, де наші дівчата Ужгородські Карпати взяли срібні нагороди. Ходімо спілкуватися. Я вітаю із завершенням сезону, з завершенням срібного сезону для срібної землі. Трошки про Суперлігу цьогорічну, наскільки задоволені результатом і, можливо, над чим ще треба попрацювати, щоб наступного сезону було іще краще.
Ну, для гандбольного клубу «Карпати» жіночої суперліги, як правило, ставляться саме високі завдання. Бронза, срібло взагалі не рахується, тому що закарпатці привикли очікувати максимум від гандболу. Тому друге місто, срібло – це в чемпіонаті України гарний результат. Ну, зрозуміло, ми боролись за золото. Але так сталося, що у нас три гравчині були травмовані, два з основного складу, яких ми фактично другу половину грали без лінійного ігрока. Якщо ми з лінії забивали 5-7 м'ячів, то після вибуття з травми майже ні одного м'яча з лінії не забивали. Тобто мали досить серйозну прогалину у команді. Але дівчата прооперовані, відновлюються і вже з нового сезону вони будуть радувати нас своїми успіхами.
Крім того, брали участь також у чемпіонаті Угорщини, але певні сталися проблеми з календарями. Наскільки от участь в угорському чемпіонаті також і важлива для наших дівчат, тому що це десь міжнародний досвід?
Ну, по-перше, це європейський досвід. Якщо брати гандбол, європейський гандбол жіночий, то Венгрія одна з самих сильних команд в жіночому гандболі, клубних, тому що за неї грають представники і Бразилії, і Франції, Норвегії, Данії. Тобто клубний гандбол дуже на високому рівні. Нашим дівчатам цікаво, тому що він трішки відрізняється від українського гандболу. Ну, ми це бачили на чемпіонатах світу, Європи, що не ті швидкостя і не та атака, не так Швидко, як би нам хотілося, ми б теж хотіли так грати, але і граючи в угорському чемпіонаті, зрозуміло, рівень майстерності в дівчат росте, особливо наших молодих, які тільки роблять рік-два і грають в дорослий гандбол. До Нового року ми грали нормально, після Нового року чемпіонат федерація змінила, і де-факто всі тури проходили в Києві. Ми не можемо і в Київ їхати, те 3 дня тратиш, 4 вертатися. Тому ми пропустили 2 ігри в чемпіонаті Угорщини, а по регламенту для всіх одинаковий, Україна не виключена, гандбольний клуб «Карпати». А якщо ти 2 матчі пропускаєш, тебе автоматично дискваліфікація. То ми не доіграли буквально 3 матчі в чемпіонаті Угорщини. З другого місця NBI 2 ліги ми фактично залишили чемпіонат.
А чи є плани на наступний рік?
Як угорці готові нас прийняти в свій чемпіонат, але для цього ми маємо бачити турнірну таблицю чемпіонату України. Якщо вони поміщаються, то однозначно будемо участвувати в чемпіонаті Угорщини.
А щодо кубку, от також такий у нас був, трішечки-трішечки не вистачило, але все рівно це була видовищна гра, була боротьба, короткі такі підсумки Кубку України.
Ну, як правило, дві команди лідирують в чемпіонаті України, це Галичанка і Карпати. На протязі ми попали в фінал чотирьох, прийшли в полуфінал, попали дві команди, рахую, сильніше зійшлися в фіналі Кубку України, де на протязі матчу ми виігрували, проігрували, виігрували, знову проігрували. Ну і так декілька помилок наших. Дівчата втомлені були, декілька помилок ігрових, декілька помилок воротарів. В підсумку ми проіграли 3 м'яча і ми другі в Кубку України.
Якщо коротко підсумовувати виступ дівчат, що можна сказати і як підсумувати цей рік?
Рік невикористаних можливостей, на це були об'єктивні і необ'єктивні причини. Дуже важкий календар, втрати були в команді, пішли дівчата з команди, травмувалися. Я думаю, це основні такі потрясіння. А із позитивних речей, Ну, що появляються нові дівчата отримали шанс, вони себе проявляють, вони вдосконалюються, попали в національну збірну, тому що я думаю і рахую, що вершина в нашому спорті – це гра в національній збірній. Національна збірна грала на чемпіонаті світу, попали на чемпіонат Європи і наші є представниці. Я думаю, ті дівчата, що відновляться після травм, теж мають шанс попасти в націоналку. Підсумок, у нас дуже багато індивідуальних призів. Влада Слободян бомбардиром кращим стала в першій четвірці, Валерія стала Нестеренко кращим півсереднім, Аня Гавалка розігруючим, Колодюк лінійним. Тобто у нас є зірочки, їх треба, скажімо так, відновити, зібрати в одну команду, і вони ще покажуть себе.
Це був дуже такий емоційний сезон, перший твій сезон в Карпатах. От якщо підбивати короткий підсумок, що можеш про нього сказати, якісь, можливо, емоції поділитися?
Сезон був дуже насичений, класний. У нас були як перемоги, так і поразки. І останній тур ми закінчували на такій емоційній ноті. Але без цього він би не був би таким класним. Я дуже дякую і тренерському штабу, і дівчатам, що ми цей рік так класно провели і в Мадярській лізі, і в Україні. І я вважаю, що ми показали класний результат з тим, що у нас було, тому все класно.
А чи був якийсь такий момент, от який ти будеш згадувати і казати «класний матч» або «класний момент в команді», щось таке, що запам'ятається з цього сезону?
Ну, це, напевно, остання наша гра зі «Спартаком», де ми грали з ними по 7-метрових. Це у нас був такий перший досвід, якби командний, і дуже було і емоційно важко, і напруження, і емоції такі. І ми його виграли, і це настільки непередаваємі емоції, які точно що запам'ятаються і на все життя. Ми ставили на цей сезон задачу, ну, ми, звісно, хотіли бути першими, і у нас була така перша гра з Галичанкою, що ми їх виграли, і ми поняли, що ми можемо, в принципі, в цьому сезоні стати першими. Але так склалося, що і кадрові втрати і повпливали на цю ситуацію. І вже під кінець року ми догравали майже одним складом, і тому я вважаю, що друге місце – це дуже достойне місце для нас.
Крім того, багато хто відзначає, що і ти особисто також розкрилася в цьому сезоні, тому що навіть певна є нагорода за кращу бомбардирку нашої Підгрупи, так? Наскільки для тебе ці слова важливі і наскільки для тебе ця нагорода і ця відзнака важлива?
Мені це дійсно дуже приємно, що якби твої старання, бо ніхто не бачить якби за кулісся того, що ми кожен день працюємо по два тренування, виїзди, ігри. І дійсно буває і моментами і морально, і фізично важко. І тому такі награди, коли ти отримуєш, це як тобі нагорода за всі твої старання і сили, які ти вклав в цей процес.
Яким був цей сезон? Що, може, такого пам'ятного можеш пригадати?
Хотілося б сказати, що цей сезон був після мого повернення п'ятирічного. Очікування були різні і насправді все складалося максимально різно. Цей сезон був дуже невизначеним, тому що кожна команда могла перемогти кожну і на кожну гру налаштовувалися по-окрему, що потрібно вигравати. Так, на жаль, не все вдалося. Ми забрали срібло, але значить так мало статися.
Як було повернення, можна сказати, додому, до команди? Чи все пройшло так, як ти очікувала?
Насправді мої очікування були гірші, ніж це все відбулося. Я дякую команді, дякую тренерам, що все склалося дуже добре, можна сказати.
Окрім того, наприкінці сезону тобі вручили нагороду найкращої на своїй позиції. Наскільки для тебе це було, не знаю, очікувано чи неочікувано, з якими емоціями ти її приймала?
Було неочікувано, але справді було дуже-дуже приємно. І це для мене означало, що все не даремно. Все, що робиться, воно мені згадається.
І сказати, що він був насиченим, нічого не сказати. Було дуже так багато емоцій. Як то кажуть, були зльоти, були падіння, але ми гідно виступили, ми дотримали своє друге місце. І, в принципі, звісно, це не чемпіонство, але мінімальну задачу ми виконали. Да, ми срібні призери, і це дуже гарний результат.
Чи є в тебе якийсь поєдинок, який тобі особливо запам'ятався впродовж цього сезону?
Ну, мені насамперед запам'ятався не окремий матч, а от більше, напевно, тур після Нового року. Ми були дуже на ходу, тобто, ну, це така у нас був емоційний підйом, фізичний підйом. Ми всі, да, дуже гарно виступили, виграли. А от такий емоційний матч це був зі «Спартаком», коли ми виграли по пенальтіям. Да, це був просто неймовірний матч.
Окрім того, за підсумками сезону ти стала однією з найкращих на своїй позиції. Чи очікуваний був для тебе цей результат? Як ти прийняла цю нагороду?
Я прийняла цю нагороду як велику мотивацію працювати далі, як окреме так підкріплення того, що я не дарма працюю, не дарма стараюся і буду продовжувати в тому ж дусі. А стосовно того, очікувала, не очікувала, чесно, якісь такі надії були, але так, щоб я була прям впевнена, що я буду найкращою на своїй позиції, то такого не було.
А чи був такий якийсь, можливо, пам'ятний матч чи момент за цю суперлігу, що ви могли б, ну, якби згадувати потім?
Навантаження було постійне, і в кожній грі ми билися. Треба вже не битися, а грати. А грати це вже коли будуть досвідчені люди, тоді вже буде вже по-іншому, раціональніше буде використовуватися, скажімо так, ресурс людський. Ну, у нас всі ігри з Галичанкою такі, по телевізору ви бачили гру зі Спартаком 7-метровими, я думаю, вона по емоціям. В Угорщині, я думаю, теж були емоційні ігри. Шкода, що наші календарі не були так узгоджені, і команда не змогла дограти угорську лігу, тому що в угорській лігі це неймовірний досвід, і в такий час ми бачимо інший стиль, інший гандбол. Зараз угорська команда виграла Лігу чемпіонів, і грати, скажімо так, в угорському чемпіонаті це було серйозне досягнення. Шкода, що ми не дограли, тому що ми вже піднялися так на півсходинки вверх і з сильними командами це було би дуже для нас інтересно.
Загалом сезон цей саме в Суперлізі, можна сказати, що з тими умовами і з тими можливостями був все-таки хороший більше.
Це чудово взагалі, що ми можемо в такій ситуації грати. Ціна цих ігор – це смерті наших військових. Це дуже важко знайти ресурси якісь фінансові, щоб утримувати це, тому що все йде на армію. І дівчата, які поприїжджали, у них були варіанти закордонні, вони приїхали і піднімають наш закарпатський гандбол і український. Так що, я думаю, от основні фактори такі.
Що ж, цей сезон для ужгородських Карпат був по-справжньому срібним. На сезон наступний у нас ще більші амбіції та плани. Як це буде, побачимо уже зовсім згодом. А до того підпишіться на наші соцмережі, на Facebook, на Instagram, на Telegram. У нас також з'явився TikTok, а в Ютубі поставте дзвіночок, аби нічого не пропустити. Зустрінемося.